Вітаю! Ви на роговій пасіці піновуликів. Сьогодні, 17 грудня 2022 року, іде дощ. Таку погоду краще до вуликів не лізти, але я бджоляр вихідного дня і сьогодні запланував подивитися, вийняти лишні рамки. Справа в тому, що бджоли вжалися. Рамки я, до речі, ось зберігаю в цих вуликів прямо на дворі. Виявилося, що це саме краще, тому що вони тут менше поражаються міллю і провітрюються належним чином. Але вернемося до наших вуликів. Пройшов час, були морози, бджоли стали щільнішими, деякі з них відійшли, і по краях залишилося кілька вуликів, які заважають, щоб гніздо було теплішим і які можуть змокріти. Тому їх треба вийняти. Сьогодні я це запланував, незважаючи на невеликий дощик, попробуємо хоча б в деяких вуликах це зробити. Зокрема, я ось намітив цей вулик поліуретановий. В ньому було 9 рамок бджіл. Це була велика сім'я. Але я думаю, що їх зараз менше. Ми зараз з вами подивимося, скільки залишилось бджіл в цьому вулику. Ну, ви можете бачити, що залишилося, напевне, 1, 2, 3, 4, 7 рамок від сили. Зараз ми ці 7 рамок накриємо і попробуємо вийняти. Ну, для цього ми ще попробуємо взяти заставну доску, тому що вже треба утепляти бджіл перед великими морозами. Ось в мене заставна доска. Ставимо сюди. Беремо чим виймати і попробуємо вийняти акуратно. Так, цю рамку виймаємо. Так, мертві бджоли на дні. Бджіл нема, в ящик.
Так, іншу рамку, напевне, залишимо, тому що там є бджоли. Тобто залишимо на 8 рамок цю сильну сім'ю. Пробуємо заставну доску. О, бджоли вже повилітали. Вже хвилюються. Так, все. Закриваємо вас. Ну, самі бачите, повилазили. Що значить, лучше до бджіл зимою не лізти. Так, ну що, з цього вулика ми забрали одну рамку. Залишилася сім'я на 8 рамках. А це буде в нас, вже він трохи з'їдений, резервний, весною можна буде підставити. Не будемо втомлювати вас іншими вуликами, з яких будемо виймати крайні необсиджені рамки. Роботи на сьогодні вистачить. Якщо вам було корисним це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Далі будуть інші цікаві відео.